Казкові персонажі, резиденція Святого Миколая та навіть свій мер у чарівному місті. В унікальному відпочинковому комплексі лише за кілька кілометрів від Львова запрацювало містечко під назвою Вінтервілль. Організатори стверджують, що тут не буде нудно ні дорослим, ні малим, адже велика кількість розваг продумана для усіх.
Ми давно думали над тим, яким чином а, щось зробити особливо взимку, власне кажучи, після такого досить насиченого літнього сезону. Ось і прийшла ідея зробити казкове містечко зі своїми такими автентичними, унікальними жителями, своєю культурою, своїми розвагами. Ось і, власне, шістнадцятого числа ми відкрили містечко, яке складається от з таких чудернацьких будиночків, от, зі своєю культурою, зі своїми звичаями. Тобто тут живуть свої жителі, які взаємодіють з відвідувачами, бавлять їх.
Відвідувачі Вінтервіллю в захопленні уже з перших хвилин тут.
Ну, гарно, дуже атмосферно. Так, прям новорічний настрій з'явився.
А вам?
Все подобається, дітям дуже цікаво.
А як вам перше враження?
Дуже класно, безподобно.
Дуже гарно. Ну, гарно дуже. Святково, тому приїхали по відчуттю свята.
Дуже красиво, дуже всього багато. Оглядаючи,
казково.
У Вінтервіллі є майже все. Тут, наприклад, хімік-чарівник проводить досліди разом із дітками.
На рахунок три догори. Один, два, три.
Крім того, в Емілі є й казкові персонажі – вартові Нюх та Пух, тітка Таратоха, зефірна дівчина та міський голова Шпонка з помічником, який виконує усі забаганки свого керівника. Сам ж міський голова казкового містечка каже, що туристам міста радий та намагається знайомитись із кожним особисто.
Тут дуже багато всього. Тут у нас є резиденція Святого Миколая, де дітки пишуть листи. Ми них питаємо, звичайно, що вони зазвичай бажають, але вони чомусь не розказують. У нас є ковзанки, у нас є вистави, у нас є тітка Таратоха, яка знає будь про що, що в неї не запитай. Звичайно, що є цікавий мер і харизматичний, правильно?
Вірно.
Воно дуже багато солодощів. Цікаво, я не знаю, що там ще у нас є. Смачної їжі, смачних напоїв.
Відвідувачів містечка чекає незабутній мюзикл, присвячений до Дня Святого Миколая. А вже незабаром тут, зізнаються менеджери, будуть нові вистави, які запам'ятаються надовго.
І навіть ельфи знають істину просту. Ніколи не здавайтесь і вірте доброту.
Піднявшись на гору гірськолижним підйомником, можна вже зустріти справжнього Миколая. Він тимчасово оселився у своїй резиденції та приймає листи від діток, які найбільше за все цьогоріч хочуть перемоги у війні.
Миколай, як буде закінчилася війна?
Були такі і цікаві, серйозні речі, що миру просять, спокою. От, було цікаво, що один хлопчик е, тисячу гривень назбирав на З С У. От, і тисячу назбирав ще Е, десь на якісь е, такі е, потреби, ну, типу подаруночки, там ще щось.
Ті ж, хто відвідав уже всі локації казкового містечка, в захопленні та твердять: задоволення від побаченого безмежне.
Подивились все, отримали величезне задоволення, особливо від підйомнику. Так? Ми, ми були як бурульки, нас засипало снігом, але на горі неймовірна краса. А ще ми подивились чудову виставу «Втрачений час». Дитина отримала купу задоволення. Сподобалось?
Окрім зимового містечка Вінтервіль, відвідувачів Емілірезорт чекатиме й гірськолижний сезон. Тут є три траси різного рівня складності, а відкриття стартує вже у середу, двадцять першого грудня.